Здорово, народ. Дуелька. Дуелька. Ступід. За Лотлоріан. Сарант за гномів. Е, ще не обрав субфракцію. А ну, давайте мотнем. Ага, Еребор обирає. Так, як же ж він буде розвиватися? Давайте подивимось. Ставить чотири шахти, два бараки. Два бараки ж, правильно? Так, два бараки. Тим часом бачимо, що Ступід вийшов братків, забирає троля. Це, напевно, йому вдасться. Ну, давайте мотнем. Так, нарешті виходять загони. Вони не встигають сюди дійти і чомусь розвернулися, побігли в інший бік. Так, ну мінус троль. Так, бачимо, що тут строй є. Ага, Дейли хоче зіграти в дейлів. Бо... Богдане, а де твої казарми? Що? Тут ворчант, тут хілка. Святилище якесь. Що? Е, ладно. Ладно. Так, тут вже. Так, кайтить, кайтить на списи, варчан потрібно здавати. Ти ж не встигнеш забрати, вже братки біжать. Жми, варчант, срант. Все, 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 треба відступати, знову кайтити другий раз. Ух, помічає вже. Недоконтроль від Саранда. Списи дохнуть. Відводе, але там майже не залишається нікого. Тут ж третій Халдір вже з'являється. Тут що, одні герої будуть? Але тоді навіщо святилище? Можливо, баф економіки, типу, щоб більше бабок було. Ну так, маг природи. Окей. Так, бачимо, топорометники наймаються. Топорометники, до речі, проти цієї стратки гарно зайдуть, вони жирні, їх так просто не шотить не вийде. І велику армію, і вони не переб'ють, і піти в атаку, і все. Просто штампувати війська. Вони не встигатимуть перебивати. І побудувати треба ці. По-перше, барда, а по-друге, катапульти. Герої не люблять катапульти, погано їх зносять.
Бачите, отак грає твій суперник. Майстерню, кату і прикриття під ту кату. Все. Особливо гноми. Піхота гномів, ну, дуже сильна. Їх герої дуже важко пробиватимуть. А одна-дві кати знесе базу, типу, ну, на easy. Сюди підвести. Так, бачимо, маг стоїть на місці. Чи він не дає бавчик? Ага, дав бавчик. Супер. І троля докріпити потрібно. Відправити одного героя, хай Халдіра, наприклад, хай забирає троля. Може, три героя отзонили в отаку пачку. Срант, що ти робиш? Ну, але майстерня є. <laughs> Ти місклікнув? <laughs> Ні, таран це добре, звісно. Але ж герої-мечники його зносять. Леголас, до речі. Ай-яй-яй, мага природи втратив! Обідно. Ой, Трандич іде. Боже, чудово. Так, Сран вирішив під цю пачку таран додати і знести тараном. Так, Ступід розуміє, що діло пахне відступом. І оббудовує фортецю свою. Окей. Топовий реплейчик. Дуже цікаво, що ж будуть робити в цій катці гравці. Але вони вистрілюють. Так вистрілюють. Треба добудову-, добудовувати прикриття, воно, ну, скоро закінчиться. Дейли це не прикриття. Опа. Ледве покоцав. Так, їде. Руйнувати фортецю. Так. Майже цього героя вбив Срант. Але майже це не значить, що вбив. Дивіться, як герой зносить просто. Хоп, все, мінус. Так, мін... хілочка. Ну це Залівич. На крепі всі грейди. Мінус вся пачка. Срант.
Опа. Два ухилянтика. Ну чи встигне? А, він навіть не пробував знести. Нічого собі. Потрібно відміняти. Глойн ледве виживає, але його на агресивці будуть доганяти Леголас. Дві статуйки. О, і кати. Добре, дві катапульти, як я й казав. Три катапульти. Але, блядь, що ти робиш? Роби мечників, блядь, кучу мечників. Дейли взагалі нафіг не потрібні тут. Вони тільки фідять. Кучу мечників, мечників, списів, мечників. Негарно вбивають героїв. Ну, краще мечників, списи не так танчать. Просто танчити і йти. До речі, слабенько. Покоцало. А взагалі-то ще по флангах потрібно відправляти загони, щоб герої трошки розсосалися, не в одній кучці стояли. Нормально, з катами вже, вже діло є. Можна вишки будувати. О, Галя. Ой-ой-ой, річка! А Галя нормально кату ламає, дивіться як. Герої почти не коцають. А Галька трохи пробиває. Навіть робочим в атаку йде. Ох, йо. Так, і Ентмут уже будується. Саранди не так багато часу лишається, до речі. Так, мінус одна катапульта. О, нормально, шахту побудував, щоб швидко війська підходили. Забудова така. Так, мінус Малорн, важливий. Так, мінус Халдір. Підмаги землі, вони ще й заповільнюють. Нормально героями можна навалювати. Але все, закінчилось прикриття. Ну куди ж ти так біжиш? Ой, на Залівичі. І Леголас на клинках перебиває катапульти. А...
М-да. М-м. Суїцидна висадка. М. Можна ботати. Так, прибігли герої. Що тут? О, де обородик? Нарешті, Бард, нарешті. Мало військ. Мінус Галадріель, о, це добре. Мінус маг. Стрілу можна здавати бардом. Куча призивів. Так, от я не дійшов. Ой, опять сорон залив. Без негативу, але це, це... Ну все, на даний момент тут в лоб так просто не пробити. Потрібно робити ще майстерні. Повозочки і повозочками їздити, ламати економіку ереборськими. Повністю перебити всю економіку, повністю зачистити, оставити оцей невеличкий участочок і все самому забудувати фермами. Після того, як ти забудуєш все фермами, можна вже й таранами спамити по боках і пробувати зносити ключовухи. Все.
Ну, або треба зробити дуже гарну пачку, щоб знести оцих героїв. Але пачку ти так і не назбираєш, Серанг, я бачу. Не збираєш. <laughs> Богдан Пемжик. Топовий. Фух. Золотинка легко перебиває це все. Ну, тут річечка. <laughs> Відновлюється бардик. На швидкодум. Всі герої. Всі герої. Потрібно злити Орафіна, щоб призвати обох отих героїв. Що мілічною тичкою би ламати? <laughs> А, дійсно. Має крепом. А немає чим його зупиняти. Немає. Все, закінчились війська. Закінчились. Що це будується тут? Ага. Ну ви поняли, да? Угу. <laughs> Ой-ой-ой. Десятий Леголас. Шоста Галька. П'ятий Трандич. Сьомий Халдір. Восьмий. Так, що грав, до речі? Ага. Хілка, річка, ці. А з цього боку. Ну, майже в третьому тирі був, до речі, непогано, ще й качнувся. Відносно. Я думав, там взагалі другий тир максимум. Повозка. Ну, пізно. П'ять боржомі. Ще ще двадцять п'ятку візьме. О, двадцять п'ятка є. Що собі? <laughs> Древоборода спалив. А.
Я покидаю вас.
Крепа раз, крепа два. Нормально.
Що тут ще лишилось? Я не поняв, що лишилось? А, ось апендицит.
Наши стрелы остры!
Окей. Ну, Сирен грає до останнього. Похвально, звісно. Вогонь нарешті. Все, далі можна просто мотати. Дота від Ступіда виходить ще, да? Делітнув крепко. Вас просто розстрілює юнітів, які виходять з казарм. О. Грязний бемер. Все, ББ.